Скільки енергії необхідно використати, щоб розплавити 400 грам заліза, взятого при температурі 25 градусів по Цельсію? Відповідь подайте у мегаджоулі. Ну, давайте ми з вами для початку запишемо дано і, відповідно, проаналізуємо нашу задачу. Отже, що в нас є у задачі? У нас є маса заліза. Отже, маса дорівнює 400 грам. 400 грам. Далі. У нас є початкова температура. Початкова температура, при якій тіло на даний момент знаходиться. Да? Це 25 градусів Цельсія. А яка ж кінцева температура буде у даній задачі? Дивіться, для того, щоб розплавити тіло, необхідно його довести до температури плавлення. Отже, нам необхідно скористатися табличкою, яка знаходиться у вашому підручнику на сторінці 229, і знайти там температуру плавлення заліза. Температура плавлення заліза дорівнює 1535 градусів. Отже, температура 2 у нас буде це температура плавлення заліза 1535 градусів. Далі. Також у нас із вами треба знайти, скільки енергії необхідно на це все. Ну, давайте для початку запишемо знайти, да? І, відповідно, Q. Q у нас невідоме. Так. Отже, як я вже казала, тіло у нас знаходиться при температурі 25 градусів Цельсія. Тобто для того, щоб його розплавити, його необхідно довести до температури плавлення, тобто нагріти. І для цього ми повинні з вами скористатися формулою, яку вчили попередньо, тобто використавши питому теплоємність під час нагрівання тіла. Питома теплоємність заліза, буква С, помножено на масу заліза, ми з вами, до речі, знаємо, вона 400 грам. Далі температура плавлення або Т2 відняти температуру 1. Це та температура, при якій зараз тіло знаходиться при тій температурі, якій тіло зараз знаходиться. Отже, ми із вами, в принципі, можемо зараз його розрахувати. Першу кількість теплоти, да, під час нагрівання. Ну, давайте розрахуємо. Дорівнює. Так, питома теплоємність заліза за табличкою 1 на сторінці 229. Залізо дорівнює 460. 460 джоулів кілограм на градус Цельсія. Далі помножити. Помножити на масу. Маса у нас 400 грам, але нам потрібно подати в кілограм. Для того, щоб подати в кілограми, необхідно нам наші грами поділити на 1000. У нас отримується 0,4. Далі відкриваємо дужку. Температура плавлення заліза у нас з вами є 1535 градусів, і віднімаємо ми із вами нашу температуру, при якій знаходиться зараз тіло, тобто це оті 25 градусів, які є. Отже, для того, щоб виконати правильно, я скористаюсь калькулятором. Так. 460 я множу на 0,4 і множу 1535 відняти 25 буде 1510. Отже, я множу на 1510. І отриманий результат у мене 277 840. Отже, записуємо 277 840 це джоулі. Ми із вами знайшли, яку енергію необхідно витратити, щоб довести до температури плавлення наші 400 грам заліза. Тепер далі у нас наступає процес плавлення. Коли наступає процес плавлення, температура плавлення у нас не змінюється, тому вона в нас в задачі, вірніше, в другій формулі у нас вона не враховується, але враховується у нас тут така фізична величина, як питома теплота плавлення заліза. Також її можна знайти за табличкою на сторінці 230.
Отже, ми також можемо її зараз розрахувати саме для заліза. Отже, дорівнює питома теплота плавлення заліза, це у нас 270 тисяч. Пишемо 270 тисяч помножити на масу. Маса заліза 400 грам. Переводимо у кілограми, буде 0,4. Скільки ж буде відповідь? Обчислення також виконую на калькуляторі. 270 тисяч множити на 0,4. І отримується у мене 108 тисяч. Відповідь 108 тисяч. 108 тисяч джоулів. Ну і для того, щоб знайти загальну кількість енергії, яку необхідно використати для нагрівання і для плавлення, тобто суму цих всіх енергій, таким чином ми з вами знайдемо Q, нам необхідно додати наші обчислення, які ми з вами отримали. Отже, загальна кількість енергії, яка необхідна буде на те, щоб розплавити тіло масою 400 грам, буде дорівнювати 277 840 додати 108 тисяч і дорівнює. Обчислення виконую на калькуляторі. 108 тисяч додати 277 840. 277 тисяч 840. 385 тисяч 840. 385 тисяч 840 джоулів. Таку відповідь я отримала під час своїх обчислень. Але наголошую, що мені необхідно перевести у мегаджоулі. Для того, щоб перевести у мегаджоулі, потрібно дане число поділити на мільйон. Отже, якщо я поділю на мільйон, я отримаю 0,38 мегаджоулів. Ось так. Таку кількість енергії необхідно для розплавлення 400 грамів заліза.